Хто з учасників дорожнього руху порушує правила дорожнього руху в даній ситуації за умови, що водій таксі везе пасажира, який проживає в позначеній зоні? Ми маємо знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено», який позначає територію, де обмежується рух. Обмежується рух, рух дозволено не всім, а лише тим, хто, ми їх називаємо ППО, проживають, працюють, обслуговують. Знак не діє взагалі на маршрутні транспортні засоби, також не діє на автомобілі зі знаком «Інвалід». Також дозволятиме заїжджати проживаючим, працюючим або тим, хто обслуговують позначену зону. Кого ми маємо в цій ситуації? Велосипедист не відноситься до механічних транспортних засобів, йому дозволено їхати під цей знак. Водій мопеда, звісно, порушує, якщо він не має необхідності їхати в позначену зону. Той, хто керує гужовим транспортом, на нього знак не поширюється. Водій таксі прибув сюди з метою привезення пасажира. Він відноситься якраз до тих, хто обслуговує, тож порушує лише водій мопеда.